Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні ми продовжуємо діяльність з виготовлення виробу інтер'єрного призначення панно з використанням природних матеріалів. І ми переходимо до другого конструкторського етапу, на якому необхідно обрати матеріали для виготовлення, дізнатися про їх властивості, ризики використання і створити ескіз панно. Ви вже знаєте, що всі вироби, якими ми користуємось, виготовлені з тих чи інших матеріалів. Деякі матеріали є природними, наприклад, деревина та камінь, з яких люди з давніх давен будували себе житло і виробляли зброю та знаряддя праці. Поступово вони винаходили способи отримувати нові матеріали шляхом перетворення, переробки натуральної сировини. У наш час для будівництва, транспорту, машинобудування та інших галузей промисловості потрібно багато різних матеріалів, кожен з яких повинен мати певні властивості. Наука, яка вивчає будову і властивості матеріалів, називається матеріалознавством. Перевірте себе і пригадайте, чи можна визначити, що конструкційними називають матеріали, які застосовують у виробництві для виготовлення різноманітних виробів. Ну, звичайно ж так. Це означає, що під час роботи людина змінює форму матеріалів відповідно до свого задуму, до конструкції. Пригадайте також, ми з вами говорили про те, що усі конструкційні матеріали можна умовно поділити на дві групи – це природні і штучні. Знайдіть помилку у цих двох рядках. Якщо ви уважно подивитесь, то погодитесь, що природні матеріали вони не створені людиною, а штучні не існують у природі. Целофанові пакети виготовлені з штучних матеріалів, а солома, вона росте, це природний матеріал. Давайте виправимо все правильно. Перевірте ще раз уважно. Природні штучні матеріали мають свої переваги і недоліки. Природні матеріали безпечні, не шкодять довкіллю, приємні на дотик. Але їх недолік у тому, що їх кількість у природі обмежена, вони дорогі у виробництві і їх властивості не можна змінювати. А штучні матеріали навпаки можна виготовити в потрібній кількості, змінювати властивості та надати будь-якого кольору, і вони дешевші у виробництві. Але вони можуть мати негативні властивості, шкодять довкіллю, потребують складної утилізації. На етапі проєктування дуже важливим є правильно вибрати матеріали для виготовлення виробу в залежності від їх властивостей.
Що ж таке властивість матеріалу? До властивостей ми відносимо такі характеристики, такі характерні якості та ознаки матеріалів, за якими вони відрізняються від інших матеріалів або навпаки, схожі на них. Наприклад, коли ми кажемо, що деревина – легкий матеріал, то виходимо з того, що деревина легша за залізо. Ми кажемо, що деревина липи – м'який матеріал, бо знаємо, що липа м'якіша, ніж дуб. А з іншого боку, за такою якістю, як щільність, деревина схожа із залізом, тому обидва ці матеріали можуть бути використані як покрівля для будинка. У матеріалів може бути багато різних властивостей, але деякі з них за їх характером можна об'єднати в окремі групи. Для нас важливими будуть такі основні властивості конструкційних матеріалів, як фізичні, механічні і технологічні. Розглянемо їх докладніше. Фізичні властивості знаходять прояв під час взаємодії матеріалу з навколишнім середовищем. До них відносять колір, запах, вологість, щільність. Кожен матеріал має якийсь колір, певний запах в більшої чи в меншої ступені, вологість, наявність вологи всередині матеріалу, здібність її поглинати і щільність. Механічні властивості виявляються у здібності матеріалу витримувати зовнішні механічні зусилля. До них відносять міцність, твердість і пружність. Міцність – це здатність витримувати навантаження без руйнування. Наприклад, ножка для меблів металева, вона витримує велике навантаження і не руйнується, і ми можемо сказати, що метал, з якого вона виготовлена, він дуже міцний. Твердість – здатність протистояти проникненню в матеріал інших більш твердих тіл. Наприклад, іноді дуже важко вбити цвях в деревину, тому що вона дуже тверда, твердої породи. Пружність – здатність відновлювати початкову форму після припинення дії зовнішніх сил. Наприклад, коли ви надуваєте кульку, повітряну кульку гумову, і відпускаєте її, то вона здувається і набуває первісної форми. І ми можемо сказати, що гума, з якої вона виготовлена, це дуже пружний матеріал. Технологічні властивості зумовлюють здатність матеріалу змінювати свою форму під час обробки. Наприклад, такі технологічні властивості паперу, як здатність гнутися, різатися ножицями, склеюватися, утримувати на собі фарбу, дають змогу виготовити з нього гарний поштовий конверт або скласти фігурки орігамі. Так само і тканина, і деревина мають певні технологічні властивості.
Перевірте себе, виконайте вправу, щоб краще запам'ятати і розрізняти властивості конструкційних матеріалів. А тепер розгляньте природні матеріали на малюнку і спробуйте оцінити їх за десятибальною шкалою, їх властивості, а саме вологість, міцність, твердість і крихкість. Поміркуйте, як ви гадаєте, чи важливо звернути на це увагу і чому це важливо? Дерева, квіти, трави, злаки – натуральні матеріали. Це природні об'єкти, досить сильно сприятливі до вологості. Вони здатні виділяти і поглинати вологу залежно від навколишніх умов, особливо деревина. І коли не отримують її в достатній кількості, то починають висихати, перетворюючись на чудовий матеріал для творчості. Засушені листки та пелюстки квітів є чудовим матеріалом для створення композицій, особливо на осінню тематику. Солома – це висушене стебло злакових рослин. Для аплікації найкращої є солома з вівса, жита, пшениці, рису. Вона відливає золотом і перламутром. Сухі гілки можна використати для виготовлення сучасного екопано, а з шишок створити веселий декор. Але ці матеріали дуже крихкі. Наскільки? Поміркуйте, визначте самостійно. Гарні аплікації можна створювати з насіння та круп. Цікавим матеріалом для аплікації є мушлі та дрібні камінці. Вони різноманітні за формою та будуть чудово виглядати на декоративному панно. Яєчна шкарлупа також може бути матеріалом для аплікації, до того ж вона завжди під рукою. Ці матеріали тверді, але наскільки тверді, також поміркуйте і визначте. Для виготовлення аплікацій, панно та рамок для фотографій вам стануть у пригоді папір і картон. Ви, мабуть, замислювалися, що таке папір. Папір – це матеріал зі спресованих рослинних волокон. Ви бачите на ілюстрації край аркуші паперу під мікроскопом і можете побачити, які ці маленькі волокна. Папір використовують для різних цілей, зокрема для писання, друкування книжок, газет, пакування тощо. Він може бути білим, кольоровим, різноманітним. Чим він буде корисний вам у вашій роботі? На тонкому папері ви можете виконувати ескізи майбутніх виробів. Зі щільного паперу можна виготовляти листівки, квіти, а для виготовлення основи панно підійде більш товстий і щільний матеріал – картон.
Чи знаєте ви, що українець Валентин Фречка із Закарпаття, ще будучи школярем, винайшов технологію виробництва паперу з опалого листя? Ще в 2018 році він отримав кілька премій міжнародних за цей винахід свій. Ця технологія доводить, що листя з парків може приносити користь, якщо його правильно переробляти. До того ж, такий папір придатний для виготовлення тари і пакунків, тож його винахід допоможе зменшити кількість пластику та поліетиленових пакетів. Ми вже говорили, що природні ресурси нашої планети, вони не безмежні, тому не нехтуйте можливістю зберегти їх. І так, коли ви вже так багато дізналися про матеріали, про їх властивості, то можна переходити і до створення ескізу виробу. Форма вашого панно може бути будь-яка. Можна зробити її квадратною, круглою форму, будь-якою іншою. Але яку б форму ви не обрали і які б елементи не використовували для свого виробу, вам необхідно якось їх буде розташувати на основі. Як це зробити? Що у цьому допоможе? У цьому допоможуть знання про композицію. Композиція – це об'єднання елементів зображення в одне художнє ціле, що має єдину форму та зміст. У композиції використовують стилізації, змінюють реальні форми предметів, їх об'ємні та колірні відносини для зручності, щоб зручно було їх зобразити. Характер композиції панно залежить від рівня знань та вашого задуму. Творча уява формується на спостереженні краси навколишнього середовища, дослідженні виробів аналогів та інших джерел інформації. Для побудови композиції панно необхідно володіти такими поняттями, як ритм, симетрія, асиметрія, динаміка, статика, колористика. Що це таке? Розглянемо докладніше. Симетрія – це принцип побудови композиції, де елементи розташовані правильно щодо площини, осі чи центру. Якщо, наприклад, у нас панно круглої форми, вам необхідно визначити його центр і розташовувати усі елементи відносно цього центру в дзеркальному відображенні, ось таким чином. Асиметрія – це відсутність симетрії. Ви можете розташовувати елементи в будь-якому порядку. На цих двох прикладах ви можете побачити приклад симетрії і асиметрії в композиції.
Статична композиція створює враження нерухомості, як ви бачите на першому малюнку. Динамічна композиція – це композиція, за якою створюється враження руху. Як це досягається? Завдяки використанню напрямків вертикальних, горизонтальних для створення враження нерухомості. І діагоналі або нахили використовуються для того, щоб створити враження руху. На цих двох прикладах ви також можете побачити цю різницю. Ритм в композиції – це чергування елементів, що відбувається з певною послідовністю, частотою. Як, наприклад, на цій ілюстрації. Перевірте себе, розгляньте уважно приклади і визначте, які це композиції – симетричні чи асиметричні, динамічні чи статичні, чи є в них ритмічне чергування елементів. Колорит – одне з найважливіших засобів емоційної виразності, що передає колірне багатство навколишнього світу. Обрати кольори можна за допомогою кольорового кола, яке ви бачите на екрані, з яким ви вже знайомі. Найпростіше поєднання кольорів – це може бути жовтий і фіолетовий, кольори, які розташовані у колі один навпроти одного, сині і помаранчеві відтінки, зелені і червоні. Можна скомбінувати декілька кольорів. І так, пригадаємо, що композиція – це об'єднання елементів зображення в одне художнє ціле, що має єдину форму та зміст. Тепер ви зможете створити ескіз панно. Бажаю успіхів!